Привіт всім на каналі Біле Озеро, Виноградник Єременко. Сьогодні восьме серпня двадцять п'ятого року. І я хочу показати нашого старожила, який вже в нас не один рік плодоносить, показує вражаючі результати. Цей дніпровський сувенір Калугіна Віктора Михайловича. Урожайність зашкалює завжди, кожного року. В цьому році ми, уже він, бідний, аж заізюмився. Думаю, сніму зараз його, тому що з'їсти з'їмо, а снять не буде. Дуже гарно, гляньте, аж ізюмиться. Форма самих вищих похвал заслужує, тому що гарна витягнута ягода чорного кольору, солодка, смачна, височайша гармонія. Він, ну, я не знаю, на мій погляд, я б його прирівняла вже до сорта. Гібридна форма для нього вже як то мілкувато. Дніпровський сувенір. Радує, товарна, смачна і практично безпроблемна форма. Лоза вже до верха визріває. Гляньте, коричнева, коричнева. Тоже з ним не граться, він сильно не заростає. Плодоносить на рожках і так плодоносить. Прекрасна форма, дніпровський сувенір Калугіна Віктора Михайловича. А тепер хочу показати вам полтавський манікюр Кисельова. Що можна сказати по цьому, по цій гібридній формі? Два роки поспіль вона у нас показувала такі сякі результати. Грони були по сімсот-вісімсот грам. Ну, урожайність була слабенька. А на цього року, це третій год плодоношення, він показав хороші результати. Грони по дві на пагін, дивіться, кіло, по кілограму примерно, кожна грона. Я не буду вас обманювати, по дві грони на пагін. І ось, дивіться. Він нас не тріщить. Єдине, що в цьому році він не окрасився. Чого, хоча в тому році була жара теж. І там далі він пішов. Полтавський манікюр. Кажуть, ой, він тріщить, він ніяких. Ну, дивіться, я ж показую, не єдиної ягоди, ніхто не вирізався, нічого, ви ж бачите, воно таке, яке, яке було, таке є. Така форма у нас вона не тріщить, і тим більше вона, я покажу зараз, дивіться, скат криші сусідської, якраз під кущ.
Л'ємо ми безбожно його, тому що жара і, ну, що я можу сказати, хрумка, солодка, дуже багато цукру набирає. І зараз вона от приємного, класного, сладкого смаку. І головне, що хрустик. Полтавський манікюр, хай буде в нас на винограднику. Я бачу, що він вже, як кажуть, виправдовує свої результати і те, що заявили оригінатори. Старається. Полтавський манікюр Кисельова. Лоза, як ви бачили, визріла аж до верху. Він давно готовий. Ну, це зняли, тому що вже ізюмиться. Думаю, зніму зараз. Хочу вам показати сьогодні червоний принц Калугіна, виноград, який достиг на сьогоднішній день, який милує нас своєю красою, урожайність хороша. І це в нас плодоношення третій рік, показує хороші результати, красива червона ягода, яка дуже смакує і дуже подобається покупцям. І хочу трошечки по ньому розказати. Це такий урожайчик його. Це червоний принц. З тієї сторони там побільші грона. Зараз перейдемо на ту площину, ви бачите. З тієї сторони. Червоний принц. Смак гармонійний, але дуже добре набирає цукор. Гарний червоний приваблюючий колір, крупненька ягодка і урожайність хороша. Зараз на ту плоскость перейдемо. З сонячної сторони він більш червоніший. Ось він далі йде. З кожним роком набирає масу грони, масу ягоди. Червоний принц Калугіна. Оце підійшли до фаворита нашого виноградника Дубовський рожевий. Я не знаю, у кого він тріщить, хто плюється на нього, не люблять його, але в нас він показує з року в рік. З шістнадцятого року ми його посадили, і він дев'ять років показує нам, ну, не дев'ять, а вісім років показує нам шикарні врожаї. Не тріщить. Ось смачний, товарна, товарний вигляд у нього на високому рівні. І грони завжди два плюс. Я задоволена ним на всі сто процентів. І ми поки що не збираємося з ним Прощатися, тому що і нагрузки видержує, і смачний, і товарна, товарний вигляд прекрасний. Він набирає цукру, ось навіть в зеленому вигляді зараз тут. Не весь, бо перегруз, поки він буде поступово фарбуватися, але він уже солодкий. А це вже можна і на ринок його. Ну гляньте, які нагрузки. І це одна площина, там на другій площині те, те ж саме. І так, зараз ще ось відкрию далі. Гляньте, що. Ну, це дубовський розовий. Я його люблю, покупці його люблять. Моя сім'я його любить, не знаю. Може, кажу, що в нього дуже простий смак, але на смак він мені смакує. Тонка в нього шкірка, соковитий, солодкий. Ну, головне, що він бере товарним видом і можна поставити ціну на ньому на ринку. Дубовський рожевий. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хороших врожаїв і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.